Середина вересня. Сьогодні збираємо урожай з сорту Косфорд. Цьому дереву сім років. Висота в нього вже більше, більше трьох метрів. Сильноросле дерево. Врожайність цього року досить непогана. Зараз збираємо урожай і будемо зважувати. Зібрав урожай, почистив від плюски. Такий у нас Косфорд. Так, зараз будемо важити. З семирічного дерева в нас виходить чотири, якщо відняти вагу відра, то буде чотири триста.